У галереї мистецтв Луцька презентували виставку малюнків та картин у рамках арт-реабілітаційного проєкту «Теплі долоні», розповіла Суспільному художниця, організаторка виставки Тетяна Мялковська. Це, говорить, роботи дітей, які постраждали від війни чи опинилися у складних життєвих обставинах. Ірина Щербина із Запоріжжя показує одну зі своїх картин.
Ця картина про насильство, як гвалтують наших жінок, ці російські окупанти. Я з самого Запоріжжя, і нас дуже там бомблять, все таке, і тому ми вирішили поїхати сюди.
На виставці представили більше півтисячі робіт дітей, які були в п'яти мистецьких таборах, сказала організаторка Тетяна Мялковська.
Ціль самого проекту – реабілітація дітей, які постраждали від війни. До нас, до нас входять також категорії дітей вимушено переселених, дітей, які позбавлені батьківської опіки, діти з важкими життєвими умовами, діти-сироти, діти Небесного легіону.
Художниця розповідає, проєкт реалізовують за фінансування Українського культурного і гуманітарного інституту С Ш А. Відбувається це в Центрі інтеграції «Замлиння», продовжує його керівник Ян Бурас.
Найбільша нагорода для мене – радість тих дітей.
Учасниці проєкту – сестри Ірина та Дар'я з Нової Каховки. Зараз дівчата живуть на Волині.
Йдеш в магазин просто купити хліба, їдуть танки, і дуло повністю наставлене на тебе. І там було дуже складно жити, постійно взривалися ракети.
Ми думками там, в світлому майбутньому або світлому минулому, сподіваннями молимося, незважаючи на те, який е, навколо стрес.
За десять днів вони знайшли друзів, вони відіспалися, від'їлися. І найважливіше, що зняти стрес.
Тетяна Мялковська говорить, в арт-проєкті «Теплі долоні» взяли участь орієнтовно триста дітей. Виставка картин в галереї мистецтв Луцька триватиме до третього квітня. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.